Я думаю, бізнесу не існує без цілі. Зараз в мене мета все систематизувати більше, щоб воно могло працювати без мене. Всі гроші, які я заробляла, я продовжувала вкладати в товар. Зараз основною ціллю є вихід на чеськомовну аудиторію. Я покинула цю роботу і повністю сконцентрувалася на магазині. Цікаво, що вони були не моїми, я позичила їх своєї бабусі. Зараз середній чек приблизно тисяча чотириста — тисяча п'ятсот крон.
Ой, який кольор обрати? А, стоп, я ж маркетологиня Анна Несен. А про товарний бізнес б'юті-індустрії нам розповість людина, яка в двадцять три роки відкрила офлайн-магазин в центрі Праги. Хочете дізнатися більше? Поїхали! Для кожного бізнесу важливі клієнти. І сьогодні ми з вами поговоримо, як залучувати клієнтів в офлайн-бізнес. І, звісно, це про маркетинг. Е, скажи, будь ласка, як у тебе зараз побудований відділ маркетингу в твоєму бізнесі?
Я займалася маркетингом особисто більше року, але зрозумівши, що це потрібно делегувати, я домовилася з командою ес ем ем, яка зараз складається з п'яти людей. В них є людина-дизайнер, ес ем ем, також перекладач на чеську мову, і більше трьох тижнів ми вже співпрацюємо разом.
Круто. Як ми бачимо, у Стели дуже класний інтер'єр, де можна зробити багато фото, які можна викласти в соцмережі. Також ми бачимо, що якщо ми подивимося зовні, то магазин виглядає дуже класно і він точно привертає увагу. Тобто це зовнішній маркетинг. Скажи, будь ласка, в чому зараз унікальність твого бренду?
А, ну, наша основна місія – це виводити українські бренди на європейський ринок. Ми розуміємо, що в нас немає унікального товару під нашим брендом, тому ми поставили акцент на сервіс. Дуже класно, що ми відкрили офлайн-магазин, який є комфортним для наших клієнтів, тобто вони можуть прийти, розслабитися, провести з нами час, купивши собі продукти, які для них є необхідними. Також важливим є те, що в нас в асортименті понад чотириста видів товару, тобто людина може прийти і обрати все, що їй необхідно. Ми зробили ще таку класну штуку, як доставка в день замовлення, тобто якщо майстер випадково забув щось купити, ми можемо це йому доставити в той же день, коли йому це необхідно. Я думаю, це дуже зручно, наші клієнти також люблять цю фішку.
Це дуже унікальна сервісна послуга, я думаю, що, ну, взагалі я такого не чула. Я бачу дуже багато фірмового стилю, бачу, що назва магазину в честь твого ім'я. Скажи, будь ласка, як взагалі придумався брендінг, як ви його використовуєте?
Ну, я в першу чергу думала про те, що в будь-якому випадку ми будемо масштабуватися і розвиватися. І довго не думаючи, я подумала, що в мене красиве ім'я і можна це використати.
Ось, е, тому ось придумала таку назву. Чому Stella.s? Бо типу магазин Стели, купуєш у Стели і матеріали для манікюру від Стели.
Угу.
Ось тому Stella.s.
Угу.
Ми використовуємо це лого на наших візитках, також на пакетиках, де назва нашого магазину, це лого, також на наклеєчках, які ми клеїмо під час відправки замовлень нашим клієнтам на доставку. Ось. І також готуємо зараз макет зовнішньої реклами, яка буде зовні на нашому магазині.
Брендинг – це дуже важлива деталь бізнесу, тому що коли ви купуєте якийсь товар, приходите додому і у вас ви бачите цю назву, ви бачите ці маленькі всякі штучки, там пакетики, все таке, ви будете згадувати про магазин, ви будете згадувати про цей бізнес, тому це такий класний елемент маркетингу, який треба застосовувати в своєму бізнесі. Які маркетингові цілі ви ставите на майбутнє?
Зараз основною ціллю є вихід на чеськомовну аудиторію, бо основна частина наших клієнтів – це україномовні. Також ми хочемо збільшити обсяг наших оптових продаж за рахунок залучення таких клієнтів, як салони краси, тобто співпраця бі ту бі. Ми підготували для них презентації оптові, де салони можуть переглянути, яка ціна є особисто для них, тобто, відповідно, ця ціна є набагато нижчою, ніж роздрібна ціна на ринку.
Наявність такого маркетингового плану дає розуміння, якими каналами і якими маркетинг-інструментами можна розвиватися в бізнесі. І це дуже круто. Я дуже в захваті від тебе. Дякую велике за твій час і дякую, що ти так розповіла відверто про всі ваші маркетингові фішки.
Дякую.
Тому дякую.
Насолоджуйтеся.
А з чого все починалося?
Я працювала в одному з пражських салонів і бачила, що тут недостача якісних матеріалів для манікюру. Проаналізувавши ринок, я зрозуміла, що він пустий, і якраз це хороша можливість розвиватися. І ось двадцять третього січня дві тисячі двадцять другого року було прийнято рішення відкрити онлайн-магазин.
Тобто спочатку був онлайн-магазин, а потім з'явилась офлайн.
Так. Так, все продавалося онлайн, але клієнти хотіли побачити кольори гель-лаків вживу, подивитися довжину кісточок, перевірити яскравість лампи, її потужність, і довелося відкривати офлайн.
Mm. Е, наскільки я знаю, ти відкривала бізнес на дві тисячі гривень. Це менше ста доларів. Це п'ятдесят навіть доларів. Скажи, будь ласка, як це можливо?
Так, все почалося з двох тисяч гривень, як би це смішно не звучало, і саме цікаве, що вони були не моїми, я позичила їх своєї бабусі. І закупивши першу партію товару, продавши її, всі зароблені гроші і ці дві тисячі гривень я продовжувала інвестувати в товар. І ось так робила, поки дохід не збільшився до десяти тисяч доларів. Ось.
Якщо ви думаєте, що відкрити бізнес – це складно, я скажу так, що слухаючи історії реальних підприємців, можна здивуватися, як взагалі можна будувати бізнес. А якщо ви хочете послухати більше історій, зберігайте це відео, підписуйтесь, далі ще цікавіше.
Е, підскажи, будь ласка, чого ти пішла в бізнес?
Ну, взагалі, мої батьки займалися бізнесом, і я в той момент допомагала їм це робити. Ось, в мене була мета самореалізуватися, я думала, зроблю це за рахунок професії юриста. Я ще вчуся на магістратурі в Шевченка в Києві. Ось, але потім почала продавати товари для манікюру і зрозуміла, що підприємництво є для мене набагато цікавішим. Я тут бачу більше розвитку, тому я всю свою увагу сфокусувала на підприємництві. Ось.
Скажи, будь ласка, що тобі не подобається в підприємницькій діяльності?
Операційна діяльність. Так, вона забирає дуже багато часу, і оце думка про те, що ти зробиш все краще, ніж хтось інший, це дуже велика помилка, тому що потрібно вміти делегувати. Ось я зараз цим займаюся, стараюся все делегувати.
Угу.
З'являється більше вільного часу і є час для того, щоб генерувати нові ідеї. Ось.
Стовідсотково. Наш бізнес також почав зростати за допомогою того, що ми почали делегувати. Це дуже тяжко на початку, але це така практична порада, яка дійсно працює. Тому, якщо ви хочете більше практичних порад, підписуйтесь. Дуже цікавий бізнес, дуже цікава ніша. Я б сказала, що нестандартна. Знаєш, це не те, що можна знайти там просто. Е, скажи, будь ласка, чого такий вибір?
А, ну, я ж працювала майстром манікюру. Я розуміла, що в мене вже є певні знання, я знаю, який товар є якісним, що краще використовувати, тому я вирішила піти туди, де я вже щось знаю. І підприємництво мені здавалося чимось таким, що принесе тобі прибуток набагато раніше, ніж якщо ти будеш в наймі.
Угу.
Ось, в наймі немає розвитку, тому я не хотіла.
Угу. Угу.
Я покинула цю роботу і повністю сконцентрувалася на магазині. Ось, і я не жалкую.
Клас. Скажи, будь ласка, які ключові моменти були в розвитку твого бізнесу?
Ну, це прийняття рішення відкрити цей бізнес, потім створення сайту, такі етапи перехідні. Після створення сайту був перший офлайн-магазин, і потім ми розуміли, що нам потрібно масштабуватися, потрібно більше приміщення, більший асортимент, і ось ми відкрили цей офлайн-магазин. Зараз в мене мета все систематизувати більше, щоб воно могло працювати без мене.
Чи пам'ятаєш ти свій перший продаж?
Так, я пам'ятаю дуже чітко перші чотири замовлення. До речі, ці клієнти і зараз купують в нас.
Клас.
Це були такі невеличкі замовлення, практично на сто-двісті крон, апельсинові палички, безворсові серветки, розхідні матеріали. Я пам'ятаю, в що я їх упаковувала. Це я доставляла безкоштовно кур'єром на адресу, щоб клієнтів більше заохотити. Так, це дуже хороший спогад.
Скільки у тебе зараз людей в команді?
Ну, в цілому десь людей десять, але частина з них працює на аутсорсі. Якщо вважати наших перевізників, тих, хто допомагає нам з товаром в Україні, то ну, кількість людей більша. Але так, в цілому зараз двоє продавців в магазині і я.
Дуже цікаве питання. Е, скажи, будь ласка, в чому різниця відкриття магазину в Україні та в Європі?
Так, це дуже цікаве питання, але я, на жаль, не маю можливості порівняти, тому що я не займалася бізнесом в Україні. Я все почала тут. В мене мама колись займалася бізнесом і батько, але це такі спогади дитинства, які я не можу проаналізувати зараз, тому що ну, я не пам'ятаю, що саме, але в цілому...
Угу.
Зараз в мене ціль відкрити магазин такий ж в Україні.
Угу.
Ось, після того, як я відкрию магазин в Україні, зможемо поспілкуватися, я тобі дам відповідь на твоє питання.
Супер. Супер. А скажи, будь ласка, в якому місці ти плануєш?
Ну, в Києві сто відсотків, це ж центр, звідти все йде, тому, думаю, це буде в Києві.
Ага. Клас.
Спочатку, мабуть, онлайн, а потім, потім як Бог дасть.
Ну, коротше, наступний випуск ми знімаємо вже в порівнянні цих двох.
Так.
І скажи, будь ласка, які у тебе плани на майбутнє?
Як я вже сказала, відкриття магазину в Україні, також вихід на європейський ринок в інші країни, так як ми вже на європейському ринку. Ось це впізнаваність бренду, розвиток нашого бренду. І, звісно ж, наша місія – це виведення українських брендів на європейський ринок, щоб кожен майстер у світі зрозумів, що українське – це найкраще.
Дуже класно, що наші українські підприємці відкривають офлайн заклади в Європі, хочуть повертатися та масштабуватися, все, робити бізнес в Україні і ще робити експансію на інші ринки. Це дуже захоплююче. Якщо вам сподобався випуск, ставте серденько, а тобі велике дякую. Ми підготували ряд питань для власниці магазину манікюрних матеріалів. Тож, дивись, тобі треба обрати, яке, на яке питання ти відповіш перше?
Давай. А як ти заробила перші гроші? Перші гроші в житті чи перші гроші в магазині?
Давай і перші гроші в житті, і в магазині дуже цікаво.
Перші гроші в житті, мабуть, моя бабуся займалася вирощуванням огірків. І, мабуть, ми їй допомагали, і це були мої перші гроші, які мені заплатили.
А скільки, якщо не секрет, скільки, яка сума?
Я не пам'ятаю, це було якісь п'ять-десять гривень, можливо, щоб ми купили собі морозиво.
Окей. А якщо ми кажемо про перші гроші, як уже підприємиці?
А, ну, скажімо так, я почала продавати товари для манікюра, і всі гроші, які я заробляла, я продовжувала вкладати в товар. І, можливо, протягом чотирьох-п'яти місяців забрала перші гроші, які я заробила. Ось.
Супер. Давай наступне.
Так, вибираємо. Три слова, які характеризують тебе. Перше слово – це лідер, друге – це цілеспрямована, і третє – це людина, яка добивається своєї цілі. Якщо я її собі поставила, я обов'язково до неї дійду. Рано чи пізно.
Супер. Давай наступне.
Прошу. Це всі нам потрібно дати відповідь на всі?
Да, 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 да.
Так. Який середній чек в твоїй компанії? До речі, я недавно рахувала, і скажімо так, якщо на початку року було там сто продаж, зараз їх більше, середній чек залишається практично незмінним, плюс сто-двісті крон.
Угу. Угу. Угу.
Зараз середній чек приблизно тисяча чотириста — тисяча п'ятсот крон.
Тобто він виріс в десять разів.
Він виріс, але може бути така ситуація, що клієнт, наприклад, приходить, купує на сто п'ятдесят крон, а хтось може купити на десять тисяч крон. Ось.
Ага.
І в кінці якби, місяця я рахую середній чек, і ось виходить така сума приблизно.
Тобто більше стало оптових покупців, якщо так казати.
Більше стало кількості продаж, так.
Ага, супер. Давай далі.
Так, три слова, які тебе, які для тебе означають успіх. Е, успіх – це свобода. Свобода, коли ти маєш можливість робити все, що ти хочеш. Вільний час. Я вважаю, що ну, вільний час зараз – це дуже дорога річ. І третє слово, яке означає успіх, я думаю, це щастя. Коли ти отримуєш щастя від того, чим ти займаєшся. Ось.
Давай, ти витягуєш, я буду читати, щоб трошки <laughs> змінити, змінити роль.
Розбавити контент? Давай.
Е, без чого не існує бізнесу?
Я думаю, бізнесу не існує без цілі. Ціль повинна бути обов'язково. А також має бути бажання розвиватися. Якщо в тебе немає бажання розвиватися, твій бізнес буде стояти на одному місці. Ось.
Якщо ви хочете більше дізнатися про бізнес і взагалі як будується бізнес нашими українцями в Європі та взагалі по всьому світу, підписуйтесь, не забудьте зберегти це відео і ми продовжимо. Ну, давай, обирай. Так, е, книга, яка вплинула на тебе.
Це однозначно е, книга Євгенія Черняка «Big Money». Це книга, яку я читала. Розуміла, що в кожного підприємця є свій бізнес, бізнес, яким він горить. Я розуміла, що я теж хочу мати свою справу, але я в той момент, коли почала її читати, я не знала, яка ніша є моєю. Ось. Але ця книга дуже вплинула на мене.
Клас, нестандартна така відповідь. Це наші українці, давай.
Да, українці всюди топ.
Ем, чому в тебе вийшло?
Ем, дуже доречне питання. Я часто задаю собі питання, чому в мене виходить. Чесно кажучи, я не знаю, але якось так, щоб я не пробувала, все виходить. Можливо, тому що в мене є бажання це робити, ось. І тому, мабуть, воно й виходить. І, звісно, практика. Чим більше ти робиш, тим краще в тебе виходить. Ось.
Давай, тепер ти зачитуй.
Давай. Ой, обережно. Що робити з прибутком у бізнесі? Ну, прибуток потрібно частину віддавати на благодійність, велику частину знову вкладати в цей бізнес, щоб він приносив прибуток, і, звісно, насолоджуватися цим прибутком.
Окей, давай.
Так, е, три принципи по життю. Е, обов'язково це чесність, справедливість і доброта. Без цього, я думаю, не варто жити і нічого робити.
Питаю тебе останнє питання. Е, оберт твоєї компанії.
Е, ну, точні цифри я називати не буду, але можу сказати одне: оборот компанії з кожним місяцем зростає, він не зменшується, це мене дуже радує. І, скажімо так, е, якщо говорити в місяць, ні, скажімо в рік. В рік це зараз більше трьох мільйонів вийшло.
Круто. Трьох мільйонів корун.
Крон, крон, так.
Круто, круто.
Ну, не доларів поки що. <laughs>
<laughs> Не до- Е, окей, е, скажімо так, якщо у мене тип, типу ще одна бумажка, я б ще запитала тебе, е, яким ти бачиш свій бізнес через е, десять років?
А, в ідеалі, я думаю, це повинні бути мережа магазинів як мінімум в кожному місті кожної країни в Європі. Обов'язково я відкрию магазин такий же в Україні, можливо, навіть мережу таких магазинів в Україні і стану лідером на ринку. І, мабуть, це все поки що.
Клас. Ну, все вийде.